Всім привіт! Сьогодні друга частина підготовки аденіумів до зимового періоду. Це ті аденіуми, котрі ми саджали сіянці перший раз. Е, бачите, стоять в одних умовах, але одні виросли більші сіянці, інші менші. Тобто сьогодні я буду їх пересаджувати. Щось буде у нас цікаве. Повиростали, бачите, як. Щось буде цікаве, буду вам показувати. Так, я підготувалася до пересадочки глобальної своєї. Цих малюків ми вже пересадили минулий раз. Будемо продовжувати сюди саджати. Буду ось цих доходяг пересаджувати в такі ж маленькі стаканчики з надписом. Пам'ятаєте, що я ставила плюсики там, де обрізала. Тут корнева не обрізана, зато верхушку обрізала, ну, розгалужилось воно одним паростком. Так, купила я собі новий девайс, сьогодні він мені прийшов. Так от, для пересадочки. Не знаю, зручне, незручне, сьогодні буду пробувати. Щіточка дуже м'ягенька. Ну, будемо дивитися. Лопаточки, це тримати, хоча це більш для кактусів, мабуть, робити луночку. Ну, побачимо, зручно, незручно. Недорого коштує, але довелося почекати з Аліекспресу. Так, ну, скільки сьогодні вспію, стільки і зроблю. Так, ці ми саджали, їх тридцять штук. Десь там по дві штучки було. Е- все посходило, тому їх трошки більше, їх десь тридцять п'ять. Ми їх саджали чотирнадцятого березня і пересадку робили, пікіровку робили тридцятого травня, якщо не помиляюсь. Тобто три місяці вони просиділи, ті в однакових умовах вони росли, але ці менш виросли, там більш виросли. Не знаю, що з ними таке. Ну, будемо роздивлятися, пересаджувати в торфяний ґрунт з перлітом і саджати на фітільний полив. Поки не буде холодно, я їх буду, я їх буду тримати на фітілю. Коли похолодає, килимок підготую. От, і будемо ми їх килимок. Так, що ми тут? Ми тут корінь не обрізали, обрізали Верхушечку тут написан плюсик, але щось розголудження я так і не дочекалася. Ем, ну, тут я обрізала, бачите, воно просто продовжило свій рост. Поки не знаю, захочу чи я його переса... ну, обрізати ще, поки для мене це загадка. Так, якщо буду щось обрізати, бо знайду щось цікавеньке, я вам, звичайно, все покажу, але буду пересаджувати сама, це буде швидше. От, і в ті ж горщики буду саджувати. Я зробила фітільки, пообрізала, як я їх ставила минулий раз, я вже показувала. Тобто, в принципі, нічого нового. І будемо ставити цю формочку. Тільки верхушечку буду зрізати, тому що вони не влізуть, як я тут зробила. Ну, тобто буде якось так. Результат покажу, щось знайду цікаве, теж буду показувати. Так, закінчила я пересадочку. Майже всі влізли, один залишився. Ну, то вже наступний раз. Так, ну що, цікаво нічого не було, розголуджені мало. Ще подумаю, потрібно їх обрізати, їм верхушку прищепити чи ні. Бо подумаю, корінців дуже мало, нічого такого цікавого нема. Тобто нічого я вам не покажу. Можливо, я їх і пообрізаю, але завтра я їх полью радіофармом. Хай вони приходять до тями, може через тиждень я їм зроблю ще прищіпочку, щоб для них не було такий стрес. Ну, дуже мене тішать мої барашки, гарнюні ростуть. Ну, поки ростуть, скажімо так. А там будемо дивитися, що з них вийде. Так що дякую за перегляд. А, наступного разу, коли я буду пересаджувати, я ще підготувала один такий от м- форму таку для пересадки. Будемо пересаджувати в лічузу і покажу чому. Тобто частину я посадила в торф, іншу частину буде в лічузі, але теж на фітільному поливі. І в маленькі стаканчики, щоб їм було не так холодно, якщо води буде забагато. Ну, сподіваюся, що цього не буде, але на всяк випадок. Тобто, дякую вам за перегляд, гарного вам вечора. До нових зустрічей!